До чого я хотів вам сказати? В першу чергу пояснити і розказати, як, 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 в яких ситуаціях як можна діяти. В першу чергу, якщо до вас хтось прийшов, неважливо, дзвонить, там, представився неважливо ким, да? з щівчику приходять, газ, вод. ми ж то двері відкриваємо за часту, в принципі, ми відкриваємо двері. Або буває там сусіди, розшаш... ну, можуть представитися як угодно. Сусіди, щось случилося? відкрийте, будь ласка, така ситуація, тоді коли... тебе. Зачасту, як би не це хотіли, ми відкриваємо. Двері. Так от, представимо собі ситуацію. Открили, ви відкриваєте двері, така людина, може щось, я говорю, якщо в неї підручне средство або ще щось, нанести будь-який удар, неважливо, по голові, в обличчя і зайти в хатів. Так от, до чого я веду? Для того, щоб цю ситуацію, в першу чергу, не допустити цю ситуацію. Двері, коли ви відчиняєте двері, двері не відчиняються ніколи Це раз. Двері відчиняються до половини навіть чуть менше. Ви дивитесь, ви запитуєте. Якщо газ або там вода, хорошо, Закрили двері, защелкнули двері, пішли, взяли показателі, записали, відкрили на пів дверей, тримаєте за ручку, сказали цифри. До побачення, і... Закрили двері. Це перше. Другий, Ні, другий маленький совет. Дуже не важливий. Не Значить, в першу чергу, я вам рекомендую, так як я говорю, людина воєнна і все життя проробив, тримати біля дверей або в тих місцях, які ви знаєте. Обов'язково, якийсь предмет. Приводять думку, до да, серйозних да, ісходів. От. За неосознаності людей. І не доводяться людям інформація. А повинні. Так от. В першу чергу, от допустимо, у мене та, в квартирі, як я живу. У мене лежать біля двері, лежать там кунчаки або бойовий ніж ну, лежить такому, на всякий так. случай. У вас може бути що угодно. От кухонного ножа, будь це я не говорю труба, до будь-якої труби, до будь-якої, навіть на бину. що ми биточки <сіст> Молоточок. <сіст> Молоточку. Це дуже коварна така библи. річ. Навіть ручка. Ручка елементарна. <сіст> це <сіст> вже, якщо, не дай Бог, двері починає ломитися, навіть я воно, ручка заштрикнуть в руку. Уже болівий шок, да? Уже відпустите двері. В а Ще як втримний? ноги? втримається? Так само, якщо ноги. А По ноги, ноги неважливо. А якщо у вас підручне средство, в будь-якому випадку, навіть якщо ти ноги вставиш, то а це треба сунути обличчя. Ага. Дать, неважливо. Вниз корінь носа. Я зараз елементарні речі покажу, які вам, вам дуже пригодяться в житті. Тому Подручні средства завжди бути. Якщо ти частний будинок, садку біля гаража. Там, де ти знаєш. Там, де ти знаєш. Наступний момент. Це так, крапцяш. Не розрібайся, значить, дивіться. По поводу, ну, якщо, так, ви, так. З якщо ви з людиною спілкуєтесь, якщо ви з людиною спілкуєтесь, неважливо, на вулиці, да? або, можливо, ви вже десь ощущаєте цій людини якусь агресію до себе. Боє, п'яний на вулиці, ви йдете додому, жінки, за да? вертаєтесь от кудись. Неважливо. Значить, в першу чергу, ніколи не стійте до людини отак. Положення. Отак з нею ніколи не спілкуйтесь. Це положення ноги, якщо опорної ноги. Допустім, в такому положенні на відстані метр, може, тим, чуть більше, повинна бути відстань. І опорна ножка повинна стати. Тому що оце положення, оце положення так і падає. Зразу. Як стоїте, так і падає. Тому дійсно, щоб площа опори у вас завжди була. З цього ситуації ви можете вже діяти. Так? Тобто ви можете бачити, в першу чергу, його руки, його ноги, так? тобто його дію. Значить, Для жінок, я хотів би, бо тут в основному жінки, от я хотів би дуже увагу вашу звернути ситуація. Захватили там, жінку, неважливо, може за горло чи за, за курточку, неважливо. Починають починають, зразу наші жінки, або починають кричати, або починають знати, що робити в цій ситуації. Дивіться, у нас по великому рахунку руки свободні. свободні. Правильно, шок, не потрібно. Треба спокійно це Якщо є загроза, соответственно, його руки свободні, ноги свободні, уши. Дивіться, просто одну. Тут мастер, мастер а, просто ти ти міст, не має обладати мастер-мастером спорта бути про копашну ногу. Просто виставити, а якщо не дотягнеться? Що, що? Ну, ну, якщо ситуація така, то дотягнеться. Тобто, якщо про... ти вже дозволиш, як ти вийдеш, то не дотягнеться. Тобто, якщо ситуації немає, якщо ви там спілкуєтеся з ним, якщо ситуації загрози немає, ви свій спокійно маєте відійти в сторону, куди удати руку, а ви що піднімаєте? І вже тут буде. Це в залежності, коли є пряма загроза.